Сьогодні на промивці у нас знову радіатора ел пі ай, але тут цікава історія. Рік тому міняли повністю пічку на нову.
Влітку.
Влітку.
Не рік тому.
На, навіть влітку, тобто пройшло півроку тільки. Півроку назад. І а, ну, зараз вона вже майже промилася, але тиск був більше е, одного, тобто вона була засрана вже. За півроку вона засралася. Але чому так? Чому так? Ну ми предполагаємо, <laughs> предполагаємо, що треба мити всю систему, бо поміняли тільки пічку, машин, у машини дуже великий пробіг, загальний. Ну, десь це апельсинка, тут, то тут десь сімсот-вісімсот тисяч кілометрів. І намилася блок з радіком основним, і нанесло потрохи-потрохи за півроку знову пічка закисла. А на цих сонатах, шановні підписники, ви ж мені і писали, що на ел пі ай-ках дуже, дуже тонкі е, стінки на радіаторі пічки, і вона дуже е, чуйна, чуйна до засмічення. Тобто вона дуже швидко мі, е, е, дрібним, е, дрібним сміттям засмічується дуже швидко. Тож, от маємо, що маємо. Ну, промивка насправді допоможе, але вже промилася, да.
Ну, уже
Але знову таки на півроку.
На год хватит.
Так, поки, ну, на зиму.
С кондиционером каждый год делать.
На зиму, да. Або треба реально вимивати всю систему, щоб там не було сміття оцього дрібного. Дрібне сміття на ел пі ай-ках засмічує радік доволі швидко. Дерев'янко двадцять три навпроти Тетра. Запрошуємо в гості на обслуговування.